Привітуліки. Всім привітуліки. Бачите, склероз погана штука. Забулася випити сьогодні ентерожерміну. А зараз сюди прийшла, побачила, треба відірвати відразу, щоб не забутися знову. Отже, сьогодні в нас неділя. Сьогодні в нас 7, 8 червня. І сьогодні свято Трійці, з чим вас всіх і вітаю. Хто чим займався сьогодні, займається, пишіть. На вгороді мало того, що сьогодні свято, не можна працювати, так ще й спека. Не знаю, як у вас, а в нас сьогодні ще спекотніше, ніж учора. Вчора в затінку на сквозняку було 34, сьогодні 36. Я взагалі на дворі не можу. Мене оце спасає хата і кондиціонер. Якби на вулиці, то і якби без кондиціонера, то те саме було. Я не пошкодувала жодного разу про те, що в тому році, я як згадую, я сьогодні сміялася з Вовою. Кажу, я як згадую в минулому році, як його ставляла. Боже, я повишкрібала все. Я вишкребла повністю касу і те, що на картці було, і те, що налічкою було, те, що на картці зарплата з Ютубу приходить. Копілку вскрила свою. Ще й позичала трішки, але потім вертала. От я не пам'ятаю, 25, здається, він мені обійшовся в минулому році. Але я жодного разу про це не пошкодувала. Я минулий рік дожила як людина і зараз. Я не знаю, що б я зараз робила, якби не було кондиціонера. Так, тепер, що я ще хотіла вам розповісти? Ага. Стосовно лікування. Отже, для тих, хто, <clears throat> можливо, вперше дивиться, не знає, я скажу, що 10 квітня мені вскривали абсцес після ін'єкційний, ну, тобто після уколу. Ну, його б, можливо, і не було, якби не попали в стару шишку, її не травмували і пішло запалення, пішло запалення, назбиралось багато гною. І 10 квітня укол цей був 3 березня. 5 березня воно почало боліти, 10 квітня мене в хірургії розрізали в поліклініці. І з 10 квітня По 4 червня ми їздили до лікаря на перев'язки. Постійно щось мені там колупали, розривали, роздирали по новій, запихували ті дренажі, щось він там бачив, що підтікає. Хоча медсестра й казала, що я не розумію, що це, бо воно без запаху, без нічого. Так ось, 4 червня останній раз, рибак мій прийшов, про це трішки пізніше. 4 червня останній раз ми були в лікарні. Лікар виписав мені направлення на повторну операцію вже в стаціонар лягати, по новій розрізати. І каже, нехай дивляться, що там де може підтікати. Ми прийняли рішення лікуватися вдома, і поки що я про це не шкодую. Значить, 4-го вони зробили перев'язку в лікарні, і ми вдома не робили нічого. 5-го ми також не робили, ну так як от по графіку лікарні. 6 червня ми вранці приклали ось той листок, про який я вам казала, да? Філільника. Ввечері ми його зняли, і на ньому дійсно були, ну, знаєте, я би сказала, що воно більш схоже на сукровицю. Тобто, ну, якась рідина, якісь виділення були, але вони зовсім не схожі на гній, вони без запаху, без нічого були. Ми приклали ввечері другий листок. Вчора вранці його зняли. На другому листку, тобто друга перев'язка, і так само вже менше, але виділення були. Приклали вчора третій раз листок цей, і сьогодні вже зробили перев'язку, і листок абсолютно чистий та сухий. Ну, ми для контроля сьогодні приклали ще один, хай до завтра полеже, подивлюсь, що він покаже. І якщо Вова каже, що там дірки вже як такової взагалі нема. Тобто він намагався натискати, роздвигати, каже, ну нема там дірки. І подивимось до завтра. Завтра знімемо цей листок. Якщо він знову буде чистий та сухий, то на цьому листки ми закінчимо прикладати. Можливо, ще там пару днів накладемо на цю ранку, да, що на шкірі, мазь, а можливо, навіть і без мазі. Просто заклею, щоб нічого туди не потрапляло. І нехай зростається. Так що ось так. 4 Я прийняла рішення не їхати більше в лікарню. Сьогодні 8, 4 доби, і ось такий вже результат. Так що, можливо, дійсно, от вам і філільник. Вовочка сьогодні зранку поїхав на риболовлю. Так як, каже, свята, робити нічого не можна, я поїду на риболовлю. Ой, який крупний карасик. Гарний. Я дістала, до речі, з морозилки і ту рибу, яку він ті рази ловив. Там смажити було нічого, по декілька штучок, тому він її чистив, і ми її в морозилку складали. Так що в нас сьогодні буде рибний вечір. Тільки борошна треба поїхати купити, бо дожилися, вдома нема борошна. Рибу посмажити і ту не вистачить. А тепер покажу, чим я сьогодні займалась, поки Вовочка добував нам вечерю. Кума, ти там хотіла на рибу? Їхай. Тут хватить. Да? Забула випити ентерожерміну через час після їди. Хорошо, що вспомнила. И надо сегодня, наверное, коньячку бахнуть. Сейчас видео уже доснимаю потом. Ой, бризкається. Бляха, ну це капець. Не увімкнулась камера. Я начебто пальчиком тицнула. А куди тицнула? Греці куди? І от що я там останнє розповідала, а про що не розповідала. Зараз прийдеться вимикати камеру і передивлятися. Ох-охо-хо-хо, дубль 2. Коротше, що відбулося? Виходить, коли я сказала, що зараз покажу вам, чим я займалася, я натиснула на паузу. Вона не натиснулася. І поки я опускала камеру, поки я з Вовочкою там балакала, воно все знімало.
А потім, коли ж я думала, що мені треба зняти з паузи, я ж тикнула і далі з вами спілкуюся. А воно ж поставилось на паузу. І виходить більшої частини відео. Вау! Немає. Ух тичка. Дивіться. Ой. Це ці, як їх? Фу, з мурав'ями. Репанка, ранній польський у нас називають його. На, мурав'їв забери. Вся хата буде з мурав'ями. О, побігли, побігли. Капець. Змий їх у раковину, тих мурав'їв.
Серега повний этот набор. Тоже перестала клювати, він пішов гриби собирати.
Перестала клювати, пішов гриби собирати. А ну да, це ж там такий ото ліственний.
Угу.
Що ти прийшов? Що? Шкода. Іди сюди.
Та не трогайте його.
Вже речить. Хотіла показати вам, яка в нас страшна морда. Не вийшла. Коротше, дубль 2, все по новій. Вирішила я сьогодні, поки нема Вовочки, зайнятися тим, що пополивати квіти, фіалочки свої. Намастила тут конструкцій, купа мисочок була з водичкою. Це вже повиймала. Поставила їх, значить, поливатися. Ну, думаю, ладно. Ось ці дві зараз по новій перетрубація. Ой, матінко мила, за дурною головою і ногам нема покою. Ось ці дві я садила тоді одразу, як привезли від мами. Ось ця зацвіла в тому горщику, в якому мені мама її віддала. І було прийнято рішення не трогати її, поки вона цвіте. І була ще одна в білому такому відерці. Я купила два таких самих горщика, таких точно. З тим, що ту ж пересаджу з білого горщика, і коли відцвітеться ця, то пересаджу і цю. Сьогодні ж кинулася ставити їх поливати, думаю, стапе. А коли ж буду пересаджувати? Замовлення вроді зараз немає. Фасувати сьогодні мені нічого. Думаю, піду в бесідку, пересаджу.
Пішла в бесідку, стала пересаджувати, взяла ж цей горщик, вийняла ось цю розетку з горщика, а виявляється, вона там не одна, а поруч з оцією ще ось така маленька пригрілася. Я, звичайно, їх розділила. А горщик? Побігла по горщик. Цей же ж горщик був куплений ось для оцієї фіалки. Побігла по горщик, ну що, на цю у мене камінці морські ще були. Поклала на дно дренаж з морського каміння, торф це для фіалок купований, посадила. А сюди камінці закінчились. Коротше кажучи, збирала по всьому двору, як ото кажуть. Торф, слава Богу, був, у мене ще навіть є цілий один пакунок. Камінців на дно насипала, торфу насипала і посадила. Вона трошки така в земельки, але. Ну і принесла ж у хату, теж поставила все у мисочки пити воду. А поки ці пересаджувала, у мене відломилось два листка. Такі добротні, хороші, свіжі, нев'ялі, гарні листки. Ну, шкода ж було викинути, розумієте? Спочатку хотіла взяти стаканчики з-під намазки. Потім думаю, це ж під них треба якісь піддони буде шукати, мудрувати. І вони більші. А радять садити ну, горщик, щоб був 50-100 мл. Оці стаканчики, вони більші, ніж 100 мл. Ну, це найменше, що в мене було вдома. Бо все інше, воно більше. Є з-під намазки баночки, є з-під рослинок оті врем'яночки, маленькі горщики, але для фіалок то велике. Тут десь приблизно, ну я не міряла, так, на мій погляд, грам, ну, мілілітрів 150, може до 200, ну 150 точно. А 200, мабуть, не буде. Коротше, що я зробила? Так, тихо, стікає водичка. Поробила на дні по три дирочки отакі. Поклала на дно, також зараз зілью цю воду. Понакладала на дно камінців. Тут що? І тут водичка. Понакладала на дно камінців, насипала торфу.
І взяла ці листки, зробила косий надріз гострим ножом під кутом 45 градусів і посадила в цей торф. Але ще що зробила, це позрізала листки, 1/3 від листка, щоб сили не йшли на живлення самого листка, а більше сил йшло на нарощування кореневої маси. Так що ось так. Сьогоднішнє свято у мене вийшло таке, знаєте, <laughs> рослинницька діяльність. Хочеться ще яких-небудь сортів, розсвіток. Ну, поки що немає. Зараз поверну їх, повиймала вже з води, всі воду позливала в одну ємність. Зараз поверну їх на стілаж. Там їм гарно, добре. Там в них і денне світло є. Ну, ці я ж кажу, що ці росли в одному горщику, а ці ж пересаджені мною вже давненько дві. Бачите, які вони вже не видно, що їм щось не подобається. Листочки упругі, стоять гарно догори. Так що і ця теж, якби їй щось не подобалося, вона б не цвіла. У них там денне світло є, а якщо похмуро, бо було колись один день, ото як дощило, так ми вмикали фітострічку і їх освічує тоді фітострічка. Ось так. Сьогодні випустила вам ролик «Полунична прохолода». Блін, яка це смакота, це просто кайф. Ото таке я люблю, це не солодке оте морозиво. Особливо в спеку, а спека це спека. Я не можу взагалі вийти на двір, тому що навіть ті, що рани на ногах, вони, коли виходиш на двір, починає тіло потіти і починають пеком пекти. Тому я на дворі взагалі кінчаюся. А я ж кажу, що сьогодні ще жаркіше, ніж було вчора. Тому стосовно десерту, от хто ще так не готував, от я прямо наполягаю, щоб ви зробили. Солодкість можна регулювати під свій смак. Я не люблю солодке, тому я робила, вона така, ну, ледве-ледве, там навіть не відчувається того цукрозамінника. Звичайно, якщо ви любите солодке, то можна зробити більш солодким. Але повірте, це зовсім інший смак, ніж взяти просто полуницю і залити сметанним желе. Да?
Ну, це зовсім не те. От геть інший смак, і текстура інша. Воно набагато смачніше, воно. Ну, я не знаю, як це передати, але я таке обожнюю. Тим паче, поки є полуниця, прям наполягаю, щоб ви таке приготували і скуштували. Бо багато хто помилково робить оці всі сметанкові желе з ківі, апельсинами, там, мандаринами. <clears throat> А потім скаржуться, що воно в них слабке, погано тримає форму. Я, до речі, в цьому відео розповіла, чому так відбувається. Тому що сметана, навіть не сметана, а я би сказала, желатин і цитрусові це погані товариші. Так, дивлюся, помідорки так потяглися вгору, треба тички. Зая! А ти бачив, що помідори почали тягнутися вгору? Надо терміново тички повтикати. Оті, що черіки. Їх там 10 штук нещасних. Надо вирізати отим сучкорезом гілки. Можна з горішника вирізати ті тички і повтикати. Я вечором, якщо що, попідв'язую, може. Ну, або завтра, або сьогодні. Видно буде. На лілії, дивлюся, бутончики більшають. Так що, можливо, я все ж таки в цьому році побачу, яким кольором є ті лілії, бо мама не пам'ятає. Ну, мені здається, що то ті самі перші наші, якими я вже не пам'ятаю, чи я, чи мама, хто ними де розжилися. Самі перші в нас з'явились багато років тому, вони такого кольору, ну, абрикосового. От. Вони і не жовті, вони і не рожеві, вони такі. От мені чомусь здається, що це саме ті лілії, бо їх було і в мене, коли в мене була клумба з ліліями, і в мами їх найбільша кількість. І мені чомусь здається, що це, скоріш за все, вона їх туди розсаджувала, а там вони в тіньку не хотіли рости, і це ж вона мені їх віддала. Ну, бутони більшають. Так що, думаю, ми побачимо в цьому році, якого вони кольору. Всі ті, що я садила, вони всі одного кольору. Також хочу на наступний рік розжитися ліліями. Не знаю, багато зараз просто розумієте, раніше я виписувала, боже, як же ж вони називалися, фірма та?
Я цибулю в них там голландську виписувала. І лілії. Дві літери С і ще якась. Хоч би й не пам'ятаю. А зараз дивлюся в інтернеті дуже багато інформації. Та ось буквально тільки вчора Водолага Стасян виставляв відео про те, як жінка замовила дорогучі луковиці кал. І так само замовляють і тюльпани, і інші луковиці. Відправляють наложкою, ти приходиш на пошту, бачиш пакетики з луковицями, да, на ощуп. Люди сплачують. А потім, по факту, коли відкривають, а там звичайна цибуля. Звичайна наша оця ріпчаста цибуля. І я все більше і більше бачу таких відео. Я ж вчора Водолага Стасян таке, ну, може, він і не вчора публікував, але я бачила вчора. Замість кал звичайна цибуля, а замість добрива для них дорогучого в маленьких пакунках, там звичайна земля. От уявіть. Я в шоці. І отак от думаєш замовити б тих самих лілій. А в кого замовити? Де замовити? Це якби знаття, що продавець перевірений, то так, можна було б замовити. А де їх купити, де їх на осінь? І в нас щось не торгує. В нас ті роки жіночка торгувала. Ну, правда, вона, я скільки пам'ятаю, вона там в центрі біля посада торгувала вже квітучими. Тобто не зрізані, а викопані з луковичкою і вже квітне. Да? Ти бачиш, якого кольору і все. Я колись в неї навіть якусь купляла. Ну це ж було ще хтось ніколи. Після того вона торгувала, я її ще бачила. Але чи торгує вона зараз, чи буде вона в цьому році торгувати, навіть не знаю. Ну там ти дійсно бачиш квітку, якого вона розміру, якого вона кольору. І ти прийшов додому, посадив ту луковицю, і восени треба було де посадити, щоб вони на наступний рік цвіли, а от де їх до осені знайти. Можливо, хтось з вас десь замовляв, десь. Блін, як же ж називалася та? В них і журнальчики такі були свої, в них і сайт свій був. А от не пам'ятаю, як він називався. Знаєш, що там, ну, два слова. Перші літери С і коли б не К, друга літера. Не помниш? Та як я не помню. Ото, що Любашка з базаря в них підробляла, помниш, цибулю все там фасувала, замовлення видавала на базарі. Що я голландську цибулю, як ми сюди переїхали, замовляла, помниш? І луковички лілій.
Я не пам'ятаю, хоч би, як воно називається. Типа борошно?
Угу.
Угу.
Все, більше нічого.
Та напевно, що нічого, що огірки є, помідори є. Не пам'ятаю, хоч убий. Хоч убий. Чи сільський щось? Ні. Як називався він? Нема пам'яті. А може все-таки... Да, сельский вестник. sib.net.ua. Я знайшла інтернету поміч. Бачите, я думала СК, СВ літери. Ну, перша С, я була права. Сільський вісник. Українською, російською сільський вісник. Так, цибуля, тиканка, часник, багаторічні, полуниця, плодово-ягідні кущі, півонії, цибулини лілій. У яких тут їх тільки нема. Дивіться. Яких тільки нема. Ось така у мене була. Рожеві отакі були. Жовта оця з крапинками була оця ось. Щось мало. А, ні, вони далі ще пішли. Ага. Це набори лілій, тігрові лілії, це окремо. Це були не лоо якісь. АОА, господи. ОТ, Орлеанська. Орлеанська — це коли по виду я дивлюсь, коли б не те, що у нас називають трубчата. Вона так класно пахла. Ось, бачите, вони пішли. Ну, їх немає в наявності. Взагалі ніяких. Тобто інформація на сайті залишилася, а самих цибулинок в наявності немає.
А ось гляньте, яка трьохкольорова, красивуча. Біла, всерединки жовте, а по краям таке бускове якесь. Класно. Ну, це треба караулити восени, як тільки з'являться у продажі. Мені то Свята обіцяла, що восени поділиться своїми, відкопає мені, але ж ну нагліти не будеш, нагадувати про себе. А людина, скоріш за все, до осени забуде, що там вона кому обіцяла. Да. Замовлення вони приймали до 20 березня на лілії. До 20 березня. Чому я раніше про них не згадала? Чому я їх не знайшла? Ну, ладно. Відкладемо тепер цю затею на осінь. Так, все, мої любі, мої хороші. Хто ще не дивився полуничну прохолоду, обов'язково подивіться. З рекламою ж тільки не перемикайте. Хто таке ще не готував, наполягаю прямо приготувати. Ну, а я з вами буду на цьому прощатися. Як завжди, пам'ятайте, що головне берегти себе, миру вам, здоров'я. І ваша Міма, як завжди, з вами. Бувайте, па-па!